Ранок вдома триває. Наш етер продовжує традиційний книжковий оглядач Дмитро Слівний.
Дмитре, вітаємо тебе, друже.
Да, радий вас бачити.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Я бачу, ти сьогодні просто з томами прийшов.
<laughs> Так, ну через вашу ікібану я не маю місця, куди їх покласти.
Що там? Ну, давай нам одразу.
Давай дам.
Ні, почекай.
Ні, ти отак прикладеш.
Зараз.
Ти тільки
Тримай шишку.
Давай, тримаю.
ікебану не зруйнуй.
Шишку тримай. Ну що, почнемо.
Давай.
Почнемо.
Різдвяна свинка.
Так.
Клас.
Від однієї з найкращих оповідочок світу Джоан Роулінг. Це дуже зворушлива і водночас гостросюжетна історія, яка вийшла, ну, да, Роулінг не писала після Гаррі Поттера і ось видала книжку для молодшого шкільного віку, але її буде з інтересом читати вся сім'я, я так скажу.
Про що? Тоже про якийсь щось фантастичний світ? Угу. Ну, дуже гарно.
Це водночас і детективний трилер, і сімейна драма, і фентезі, усе під однією обкладинкою. <coughs> Так, ну трошечки про сюжет.
Клас. Давай.
Є маленький хлопчик, його звуть Джек. І Джек любить свою дитячу іграшку, яку він називає Гална слинка. Бо Джек малий і не міг виговорити «гарна свинка». І кличе він її ГС. Тобто Гална слинка далі по тексту ГС.
Угу.
Але одного разу у різдвяний вечір ГС пропадає.
Ой-ой-ой.
Зникає ГС, да.
Оп.
Це травма для дитини.
Так. Але у ніч перед Різдвом трапляються дива, і Джек, зменшуючись, іде шукати свою подругу ГС разом з новою подругою різдвяною свинкою, яку йому подарили замість загубленої.
ГС.
Да. Що вам сказати? Я ось дорослий хлопчик, але чесно прочитав 100 сторінок точно з 300. Але я думаю так, що це must have. І Джоан Роулінг, вона не дарма, да, будь ласка, вона не дарма знана і визнана авторка, ну, не тільки дитячої літератури, а й, в принципі, літератури і для підлітків, і багато дорослих її люблять.
Можна подивитися? До речі, я звернула увагу на те, що дуже добре написано. Ну, великий шрифт, бачите, не, ну,
Так, такі.
Ну, там не тільки шрифт, там і зміст нормальний.
для дітей, да. І красиві ілюстрації, подивіться, які.
Да. Ну, справа в тому, що ілюстрації малював зірковий художник, але, на жаль, вони чомусь чорно-білі. Я не знаю, чи є це задумом автора, але я б їх розмалював.
Ну, можливо. Читай.
Даєш книжку дитині олівці.
Так, я то почитаю, да. Чому я кажу, що це драма? Драма з трансформацією героїв. І цей Джек тут дорослішає. Ну, він дорослішає там на декількох сторінках, але все ж таки, там з трьохрічного віку до шестирічного його свідомість змінюється. А протягом усього цього часу його супроводжувала ця ГС. І вона з роками становилася все більш пахучою, брудною, її стирали, їй пришивали нові очі.
Угу.
Вона фактично була його найкращим другом, і вона зникає, і в нього з'являється новий, спочатку не друг. З різдвяною свинкою у нього були контри, але все це можна буде прочитати на сторінках.
Так. Чи можемо ми вже до наступної?
Ні, не можемо.
Давай,
Хвилинку.
Добре.
прочитай. <laughs>
Відтоді тато вже з ними не жив. Мама і тато, кожен зокрема, пояснили Джекові, що вони більше не хочуть бути одруженими. Джек сказав їм, що все розуміє. Сказав, що в школі є й інші учні, чиї мама і тато разом не живуть. Він бачив, що вони хотіли, щоб він сприйняв усе це спокійно, тож і вдавав, ніби так і робить. Проте часом уночі, після того, як мама цілувала його і зачиняла двері, Джек плакав, притуливши до личка м'яке тільце ГС. Свинка знала і розуміла все без слів. Знала про важкий камінець у Джекових грудях, її ніжки витирали малому сльози. У темряві перед ГС він не мусив нічого вдавати.
Ну, ти знаєш, це досить тяжка тема.
Ну так, це драматична книга.
Так.
Угу.
Невелика. Відбій повітряної тривоги. Ну, я дуже коротко. Це дайджест, що з нами усіми траплялося, починаючи десь з 22-го, напередодні вторгнення, напередодні початку війни, і десь на кінець 30.08.22, це остання дата. Що є дайджест? Це згадування, що було в той день. У публіцистичному стилі. Ну ось 19.01. Українську землю притрушило сніжком, на сніданок учорашні пампухи, на вулицях лунає «Христос хрещається». У відповіді на те, у річці Йордан сьогодні водохреща, одне з найбільших свят православних християн. І поки віряни дотримують традицій, пірнають в ополонки, світом шириться напруга. Це про те, що скупчувалися російські війська. Книгу написав Олександр Грехов і Анастасія Нікуліна. Думаю, що Олександр працював над малюнками більше. Малюнки у стилі поп-арт. Хтось любить, хтось не дуже.
Можна подивитися? Угу.
Як на мене, це трошечки хайп на війні, якщо чесно. Тобто, ну, зараз багато буде книжок подібного формату.
Дуже смішно, реально.
<laughs> Так, да. Тут є багато смішних, дійсно, дійсно смішних і доречних. Книжка орієнтована, як на мене, не тільки для українців, на українців, а орієнтована на іноземних туристів, адже половина написана англійською мовою.
Мгм.
Да, я звернула увагу.
Для того, хто не знає, для кого це в диковинку та екзотично, будь ласка. Але мені, якщо чесно, не хочеться це читати, адже це все тут. І війна ще не закінчилася.
Ні. На жаль, ні.
Так, зрозуміло.
Добре.
Як на мене, ще рано давати відбій повітряній тривозі.
Зарано. Я з тобою погоджуюсь.
Погоджуюсь. Що на десерт?
І третя, найсерйозніша книжка з сьогоднішньої добірки і одна з, може, найсерйозніших з усіх тих, ну, про які ми розмовляли. Її автор, психіатр з 50-річним стажем, він американець, але голландського походження, звати його Бессел ван дер Колк. І він усе своє життя, ну, професійне життя, присвятив дослідженню проблеми посттравматичного стресового розладу. І зараз він керує, ну, продовжує керувати Так званим ну, центром Trauma Research Foundation в Массачусетсі. <laughs> Вибачте, в Массачусетсі.
Угу.
Коротше, в Америці.
Да.
Да. Його центр спеціалізується саме на ПТСР, ну, після стресовому розладі, а також на розладах, ну, які беруть свій початок з дитинства. Якщо тато бив маму, якщо п'яний тато бив вас, якщо, не дай Боже, дитина стала свідком, але навіть учасником насильства сексуального чи фізичного.
Свідком чогось жахливого. О, Боже.
Книга ґрунтовна, книга не для легкого читання. На жаль, книга дуже актуальна у наш час і буде актуальна, ну, ще багато років.
Ще багато років.
Так. Тут не тільки про воїнів, але про воїнів досить багато. Тут дуже великий розділ саме про дітей.
Так от,
Буде цікаво почитати батькам, взагалі, як не потрібно себе вести з дітьми. Треба розуміти, що ваш розлад з чоловіком, да, ваша сварка може назавжди залишити слід ось тут. Книга дає методи, як боротися самотужки або ну, коли треба йти по допомогу. І книга буде актуальна, перш за все, професіоналам. Адже, ну, тут пишуть, що це бестселер, Нью-Йорк Таймс про це пише.
ну, звичайно.
Пишуть, що це найбільш ґрунтовна література стосовно подібного роду розладів, стосовно ПТСР та іншого, яка взагалі видавалася. Книжка читається, ну, досить легко. Це, з одного боку, література професійна, але з іншого написана та перекладена людською мовою. Да, доступна, досить доступна.
Доступною, да, для будь-якого.
Тут є історія, як до цього прийшли, як розвивалася психіатрія. Я дуже багато чого не знав. Ну, я не встиг її прочитати від корки до корки, як то кажуть, але десь ну, половину я зосилив за декілька днів, і, ну, мені цікаво.
Якби в тебе був час, ти б дочитав цю книжку?
Так я її дочитаю, я її тут не залишу, я її дочитаю. Маленький уривочок, щоб вам було взагалі зрозуміло, про що йде мова.
Угу. Угу.
У ті роки, йдеться на увазі про 70-ті роки, початок війни во В'єтнамі і закінчення війни во В'єтнамі, десь, ну, середина 70-х.
Угу.
У ті роки ми ставили ветеранам будь-які діагнози: алкоголізм, наркотичну залежність, розлади настрою, навіть шизофренію. Ми випробували усі методики лікування, описані в наших підручниках, та попри всі зусилля, суттєвих успіхів досягнути не вдалося. І ми це розуміли. Потужні препарати, які ми призначали пацієнтам, робили їх такими загальмованими та спантеличеними, що нормальне життя було майже неможливим. Коли ми заохочували їх докладно розповідати про травматичну подію, То часто замість того, щоб розв'язати проблему, мимохідь провокували в пацієнтів повноцінний флешбек. Багато чоловіків покидали терапію, бо ми не лише не могли допомогти, а ще іноді погіршували їхнє становище. Ситуація змінилася 1980-го, коли група ветеранів В'єтнаму, <clears throat> яким допомагали нью-йоркські психоаналітики Хайм Шатан та Роберт Ліфтон, добилися того, щоб Американська психіатрична асоціація ввела в практику новий діагноз – посттравматичний стресовий розлад.
Слухай, ну дуже прикольно. Я думаю, що вона буде актуальна дійсно, от дуже скоро, я впевнена, ми виграємо цю війну, і вона буде дуже актуальна для всіх зараз.
Да, дуже прикольно. Да, найбільш цікаво, як для мене, було читати реальні історії. Дуже багато історій з В'єтнаму.
Кожна, хочеться, щоб вона була в тебе вдома. Звідки ти їх дістав?
Так, книжки я дістав, дякуючи нашому книжковому партнеру, національній книжковій платформі «Yakaboo».
Дякуємо тобі, Діма, за дуже цікаві огляд книжок. Я впевнена, що багатьох зацікавила і хтось придбає якусь книжку обов'язково. З нами був, да, ми, до речі, обов'язково.
Дмитро Слівний та «Різдвяна свинка». Дуже раджу.
Діма, ми тебе чекаємо в новорічну, скажімо, в новорічний ранок з цікавими іще своїми оглядами.
Да, дякую. Да. Да.
Дякуємо. З нами сьогодні був наш постійний книжковий оглядач і не тільки книжковий Дмитро Слівний.